Ми вже з мамою приїхали додому, а по дорозі заїхали на пошту, та я забрала посилку із саджанцями. Зараз хочу піти та пошвидше їх висадити, нехай ростуть. Що ж за саджанці, а я вам зараз покажу. Ми з мамою разом посовітувалися та обрали рослини собі, щоб прикрасити наше подвір'я. Ми давно хотіли у себе за двором біля лавочки посадити кущик самшиту. Ми обрали собі один кущик самшиту, а інший кущик лаванди. В нас вдома дуже багато є різних ягід, а от голубіки іще не було, і ми з мамою вирішили її собі посадити, тому що ягоди дуже смачні, але, на жаль, в магазинах вони дуже дорогі. Тому, що саме найкраще? Те, що вирощено своїми руками. І остання наша рослинка – це магнолія. Я пам'ятаю, які магнолії були у нашій аграрній академії. А тут до мене і помощник прийшов Сімба. Розпаковку зробила, а тепер пішліть зо мною садити. Це моя лавочка, я її ще буду красити. З одного боку посаджу лаванду, а з іншого в мене буде рости самшит. Лаванди ніколи у нас раніше не було, це перший кущик. Але я коли дивлюся фото із лавандових полів, як там красиво, коли вона цвіте, і мені дуже сильно захотілося, тому я придбала і собі. Кущ уже посадила і кругом обсипала тирсою. А з другого боку лавочки саджу самшит. Я вже не дочекаюся, коли ця вся краса розпуститься та розцвіте, щоб нею милуватися. А в садку біля кущів смородини і поричок посадила голубіку. Працюю без перчаток, того що мені так удобніше. Час дійшов і до магнолії, а це вообще таке красиве дерево, коли воно розцвітає, ви просто собі не уявляєте. Ну що, я зараз її посажу і також не дочекаюся, коли буду вже милуватися її квітами. Ну от і все, рослинки я вже свої посадила. Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки та пишіть коменти. Все, всім пока!